Приблизно так наноситься клей, бачите, він уже м'ягенький, я його наніс, де треба, де треба приклеїти клінкер. Шпателем, бачите, як воно падає, треба обов'язково починати зверху. Перший мій листок я ось клеїв знизу, но уже я знаю, що треба його починати клеїти зверху, тому що це, що зверху ви потім будете клеїти, воно буде падати і буде вам мастити. Тобто починаємо клеїти зверху. Все, клеєм намастили, полосочка відрізана, прикладаємо, вирівнюємо, як нам потрібно, і все. Тобто такий кусок зараз, бачите, я приклею. Далі знизу у нас буде цілий листок, приклеїться ось такий, ось такий листок цілий, потім знизу будемо клеїти. Ну, дуже класно воно виглядає, дуже красиво. Гнучкий клінкер від чотирьохсот тридцяти гривень квадратний метр. Клеїться на фасад будинку, можна клеїти на цоколь, можна в приміщенні клеїти, можна якісь круглі такі колони, да, щось таке обробляти. На криницю мені потрібно приблизно три квадратних метри. Тобто по ціні це приблизно там, ну, до двох тисяч гривень це вместе з фугою. Клеїться або на клей фугу спеціально. Якщо воно, якщо у вас буде з пленочкою, то ви зразу можете і шви затирати ці. Або клей, це клей фуга спеціально, або клеїмо на клей для керамограніту. Тобто для звичайної плитки, для керамогранітної, клеїться так само гнучкий клінкер. Є в наявності, хто хоче собі щось заклеїти, приклеїти, обробити собі, зробити обліцовку чогось, да, то пишіть в особисті, скинемо вам, скинемо вам каталог і матимете теж таку красоту.